До нашої студії вже завітав голова Ради Національного банку України, міністр економіки України у 2007-2010 роках Богдан Данилишин. Пане Богдан, вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Пане Богдане, і ось безвіз, ну, був цілий ряд вимог, величезний, багато чого стосувалося економічної галузі, ну, стабільності, принаймні, так, щоб не було якихось ризиків, які би змушували українців шукати, не знаю, легших грошей або взагалі економічного спокою у Європі. Україна багато чого виконала. Ви бачите зараз, ну, зокрема, економічні передумови, дійсно, які би вповні по-чесному відповідали європейським вимогам для того, щоб лібералізувати візовий режим.
Я думаю, що на шляху європейської інтеграції, особливо щодо безвізового режиму, Україна здійснила масштабні, так сказав, перетворення і масштабні реформи, які до цього часу в Україні не були. Це свого роду було тим стимулом, який, власне, зобов'язував наш уряд, Національний банк України і, думаю, всі органи виконавчої і законодавчої влади для того, щоб мобілізувати всі ресурси, щоб ту мету, яку ми ставили ще на початку, можна сказати, нашої незалежності, пізніше у 2005, 2008 роках, у 2014 році, врешті-решт виконати. Тому я вважаю, що з свого боку в економічному плані, чисто створення тих умов, які дозволяють нам формувати політику безвізового режиму і прийняти європейські вимоги щодо забезпечення якості структури і принципів економічного розвитку, ми виконали. Хочу сказати, я думаю, власне, що ми виконали. Проте, звичайно, можна по-різному дивитися на погляди окремих європейських країн і лідерів Європейського Союзу на ті чи інші кроки, які, власне, здійснює Україна. Проте, як людина, яка майже 4 роки прожила в Європі у часи вимушеної еміграції, я вважаю, що і лідери європейських країн високо оцінюють наші прагнення на шляху реформування економіки України, на шляху забезпечення економічного зростання. Як бачимо, останні наші навіть тенденції щодо розвитку економіки, особливо вже третій квартал, ми бачимо зростання валового внутрішнього продукту. Ми бачимо досить неплохі, непогані тенденції, які пов'язані.
Але ж безвіз не дають, пане Данилишин.
Ну, ви хочете, щоб було все і зразу.
Та чого ж зразу?
Так.
3 роки.
Я був у 2008 році людиною, яка започаткувала, будучи тоді міністром економіки, формування зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми тоді провели 19 раундів переговорів. Зону вільної торгівлі ми сформували, аж бачите, через скільки років, майже через 7. Тут за фактично 2 роки ми виконали досить багато умов, які ставив перед нами Європейський Союз. Це є безпрецедентна політика, я б так сказав, на шляху виконання вимог тих, які ставилися перед нами. Тому я вважаю, що тепер Україна виконала свої умови. Зараз проходить до опрацювання. Все ж таки ми повинні себе зобов'язати для того, Врешті-решт, президент сьогодні поставив нам основне, досить таке амбітне завдання. От маємо звіт Світового банку про те, що Україна зараз зайняла 80-те місце із 190 країн у легкості ведення бізнесу.
Ведення.
Президент поставив завдання ще на 30 позицій змінити наші, тобто на наступний рік ми маємо досягти 50-го місця.
Гадаєте, це можливо для нас?
Я думаю, що якщо ми зберемося всі внутрішні резерви, всі внутрішні сили, поборемо корупцію, як би нам цього не хотілося, але є можливості, то будемо мати ті результати, які врешті-решт ми хочемо.
От, ви, до речі, ми з вами вийшли на...
Оптимістичні прогнози і погляди від Богдана Данилишина.
Так, ну ми з вами вийшли на одну дуже таку
Ну, не завжди можна тільки виступати песимістами в усьому.
тему, яка торкається практично кожного чиновника, особливо якщо він пройшов е-декларування. Зокрема, от якби і саме це електронне декларування мало дати гарантію того, що у нас знизиться рівень корупції. Але, схоже, за останні 2 роки він не сильно знизився, навіть при всій кількості реформ, які у нас були пророблені. От у неефективній роботі звинуватив Національне агентство із запобігання корупції голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Він стверджує, що НАЗК за увесь час роботи опрацювало лише одну декларацію.
Єдина декларація, з якою вони щось зробили, яку вони передали в суд, декларація Лещенка. Я в них питаю: товариші, а як же сотні інших декларацій? В нас немає порядку, закону. Що, почекайте, ну ви ж передали Лещенка? Передали, так, а де інші? Антикорупційне бюро, замість того, щоб брати їхні результати і оформити їх як кримінальне провадження, і в кримінальному процесі здобувати докази, вони роблять їхню роботу фактично. Вони перебирають декларації, моніторять їх, вишукують помилки, вишукують неточності, вишукують брехню і лише з останнім починають кримінальне провадження. Але останнє – це 5% роботи. А все інше з'їдає час детективів, яких ми оплачуємо. Тільки при цьому керівництво НАЗК не забуває виписати собі премію в розмірі 10 тисяч доларів.
Ну, можливо, роботу НАЗК ще і рановато, от якби, ну, от оцінювати, от їм доведеться дати якісь звіти по перевірці цих електронних декларацій. А що вас найбільше здивувало, от, якби, в оприлюднених, ну, в принципі, в деклараціях, які є публічними стали?
Мене особисто нічого не здивувало, тому що я вже не один рік, як кажуть, живу в Україні. Знаю і сьогоднішніх, і теперішніх, і колишніх, і, можливо, і майбутніх політиків. І що-небудь, щоб мене здивувало в тих деклараціях, які сьогодні, навіть кількість готівки.
Навіть кількість готівки вас не здивувала?
Тому що про це давно всі знали, просто ніхто публічно це ніхто ніколи не говорив.
А вам зрозуміло, а чому взагалі в готівці тримають гроші в таких величезних сумах політики?
Ну, це можна... <laughs> Я думаю, що це скоріше було бажання перестрахуватися, водночас бачити навіть посадовці, які були при владі, є при владі, більше довіряють собі, ніж, наприклад, банківській системі України.
Ну, ви знаєте, перестрахуватися, тут якісь погані думки вже виникають, що, можливо, всі розраховують на ручну кладь, знаєте, щоб можна було з собою взяти мільйони в валізку тільки.
Я не знаю, на що розраховують всі. Я думаю, що і хочу сказати, що Національний банк України зараз проводить очищення банківської системи.
Тобто ми проводимо прозорі правила гри, які би були зрозумілі не тільки для банківської системи, а власне решт і для вкладників. Сьогодні Рада Національного банку працює, вона ефективно працює разом з правлінням Національного банку. І я думаю, що нам в найближчі півроку, тому що Ради 2 роки не було, вдасться сформувати ті правила гри, які дозволять і мобілізують, врешті-решт, теперішніх чиновників більше довіряти банківській системі і понести свої кровні, які далеко заховані, можливо, там, де їх і ніхто ніколи не знайде, навіть і самі ті, хто ховали, понести ці гроші до наших вітчизняних банків через те, що вони будуть надійні.
Угу.
І я думаю, що наші, власне, чиновники, посадовці різного рівня повинні показати той приклад, який дозволить нашим вкладникам, нашим громадянам побачити, що власне наші депутати, наші міністри, наші чиновники різного рівня довіряють власне нашій банківській системі.
Ну, пане Богдане, тут якесь замкнуте коло виходить, тому що банки значною мірою залежні від українських же політиків. Українські ж політики не тримають гроші в банках, а тримають їх у готівці. Але отут виникає питання. Ми просимо позики, як держава, з багатьох різних причин. Величезна кількість готівки, і не тільки готівкових, просто майна, скажімо так, у політиків. І складається враження, що якраз і вони могли би виступити інвесторами власної економіки, вкладниками банків для того, щоб стабілізувати цю систему. Це можливо чи ні?
Я думаю, що не тільки це можливо, а це є той крок, який, власне, дозволить сформувати довіру від наших простих громадян до національної банківської системи, до національної економіки.
Як їх змусити? Особисто переконувати?
Ну, тут у першу чергу потрібно надіятися на свідомість, власне, національну свідомість, то про що ми говорили, і довіру до України, до банківської системи наших,
Ох, пане Богдане, тоді надія невелика.
ну, якщо ми хочемо будувати, говоримо про те, що ми інтегруємося в Європейський Союз, що ми будуємо Україну і хочемо безвізового режиму. Ми маємо відповідальну владу, яка проводить прозору політику і бореться з корупцією. Тому я вважаю, що ми повинні стати тим прикладом, власне, чиновники, політики, урядовці, який покаже нашим простим громадянам, що довіра до банківської системи, до її відродження має починатися зверху і має починатися з кожного з нас.
Пане Богдане, а можна такий момент важливий? Ви трішки цього вже торкнулися, що зараз змінюються макроекономічні показники, ну те, чим може звітувати уряд. Виконання бюджету, там інфляція, ВВП, врешті-решт, що якісь тенденції є, і в урядових прогнозах, принаймні в їхніх обіцянках, є досить позитивні цифри, ну принаймні вже не падіння, не стагнація, а зростання ВВП в наступному році. Ми можемо в це повірити, скажімо так, уряду, що це відбудеться, які для цього є передумови?
Я думаю, що на відміну від попередніх урядів, все ж таки ми маємо, я вже про це говорив, сьогодні другий рік поспіль За тими статистичними показниками, які нам дає Державний комітет статистики України, зростання валового внутрішнього продукту. Це вже від...
А це тільки статистика, чи це те, що ми теж можемо відчути?
Я <laughs> думаю, що кожен з нас може відчувати, кожен на своєму рівні відповідні тенденції щодо покращення. Є, звичайно, досить песимістичні такі твердження і оцінки по відношенню до цих показників, але я вже зараз можу сказати, що економічне відновлення, економічне зростання відновлюється, кардинально змінено інфляційну ситуацію, тобто ми будемо мати за підсумками року інфляційний показник на рівні прогнозовано, тобто 12,5-13%. Ми будемо мати характеристику, коли пожвавилася інвестиційна активність, тобто...
Ми, пане, поки що продовжимо розмову із Богданом Данилишиним, який обіймав посаду міністра економіки України у 2007-2010 роках. Пане Богдане, отут от таке от запитання. От ви говорили про інвестиційну привабливість, от якби і все таке про те, що от депутати виняли свої гроші з десь з-під матраців, умовно кажучи, не знаю, де вони їх ховають, понесли в банки, вже було б краще все-таки. І ви говорите про те, що інфляція в нас не така вже велика на кінець року, але проект бюджету на наступний рік і закладені девальвація валюти української, от якби, це навряд чи краще покращить життя громадян.
А хто вам сказав, що у нас у бюджеті є девальвація української валюти?
Тобто, я не сказала, що є девальвація валюти, просто різна сума порівняно до долара закладається в різних бюджетах, чи не так?
Ні, у нас чітко у бюджеті закладений показник 27,2 долара за гривну.
Ну, у 2016 році був інший показник.
Гривні за долар.
Ну, гривні за долар. Ну, 2016 рік у нас одні були умови, у 2017 році ми маємо дві умови.
Тобто вона не девальвується.
Я хочу сказати, що в нас є досить різні підходи до оцінки економічної ситуації і курсової політики, яка визначається при формуванні державного бюджету на поточний рік. І на 2017 рік я все ж таки вважаю, що досить закладено реалістичний курс долара по відношенню до гривні чи навпаки. І зараз ми, уряд, Національний банк України, бізнесове середовище має робити все для того, щоб дійсно створити умови і, власне, щоб виконати і показати реалістичність бюджету, який буде, я надіюся, прийнятий вже наступному тижні.
Який ваш прогноз щодо валютного ринку?
Я думаю, що Національний банк України проводить досить виважену політику, яка дозволяє говорити про те, що ми будемо мати зважену курсову політику, яка забезпечить стабільність національної грошової одиниці.
А що означає зважена курсова політика?
Це політика, яка буде дотримуватися того курсу, який буде прийнятний для України саме в даний момент і в наступний рік.
Пане Богдане, а от скажіть, будь ласка, Все ж таки зовнішні запозичення і транші від МВФ, зокрема, це така важлива річ. Зараз от заморожено, так мовити, ну відкладено рішення щодо наступного траншу. Зможе Національний банк, наприклад, за умови неотримання траншу гарантувати ось цю курсову політику, про що ви зараз сказали?
Я думаю, що Національний банк України має достатньо резервів для того, щоб гарантувати стабільність національної грошової одиниці. Крім того, Міжнародний валютний фонд і Національний банк України, а також уряд знаходяться в режимі постійних консультацій. Я вважаю, досить позитивним є робота з Міжнародним валютним фондом. І, до речі, три транші, які одержані по новій програмі, це є показ того, що ми дійсно працюємо цілеспрямовано і маємо відповідну політику по відношенню відносин з Міжнародним валютним фондом. Зараз дуже багато говорять про те, що, можливо, нам не потрібно співпраці з Міжнародним валютним фондом, що це шкідливо для України і що це не буде значення має для майбутнього. Хочу відверто сказати, що зараз Міжнародний валютний фонд є тим страховщиком, який, власне, дозволяє говорити про стабільність розвитку економіки України і, можна сказати, гарантію нашого просування до майбутнього економічного зростання.
Але ну все одно ж це гроші, які доведеться віддавати.
Транш віддавати прийдеться все. Якщо ми не можемо мобілізувати внутрішніх резервів для розвитку економіки, якщо ми не здатні залучити в тій мірі, в якій це потрібно, внутрішнього інвестора, ким, до речі, є наші громадяни, Міжнародний валютний фонд і є тою страховою подушкою, який буде нам гарантувати відповідні темпи економічного зростання. Я вважаю, що найближчий час відмови від співпраці з Міжнародним валютним фондом бути не може, але потрібно все робити для того, це не популізм, це щоб люди повірили, власне, в уряд, щоб люди повірили в національну банківську систему і всім нам.
Пане Богдане, ну повірити можна, безперечно. Ну тут питання не віри, питання, власне, цифри економічних процесів, які не до кінця зрозумілі людям. От мені, наприклад, хотілося би знати, а в бюджеті за рахунок чого от має відбутися зростання, наприклад, які галузі у нас є провідними, за умови втрати значних виробництв на сході України, за умови відрізання Криму, за умови того, що економічний європейський напрямок не став проривом для України. Ну констатуємо, це все ж таки так, зменшився товарообіг із Росією, але не так уже радикально зріс і не став таким уже вигідним європейський напрямок для України. От за рахунок чого буде зростання економічне? Бюджет витрачатиме більше, мінімальні зарплати, так і в бюджетному секторі будуть зростати, якщо буде ухвалено таке рішення. А от які магістральні такі локомотиви, до кінця не ясно.
Я думаю, що якби це не критикували і хто б якби до цього не відносився, але нами має бути сформована політика економічного прагматизму, яка, власне, Повинна базуватися на тих умовах, які диктуються сучасними можливостями четвертої промислової революції, і яка має говорити про те, що ми повинні відновлювати власну економіку нашої країни і промисловість.
То що це орієнтація на внутрішнє споживання?
Я думаю, що ми повинні відновлювати внутрішнє споживання, що ми в першу чергу повинні відновлювати переробну промисловість, не тільки займатися сировинним експортом, забезпечувати глибоку переробку сировини на території нашої України і виробляти продукцію з більшою частиною доданої вартості. Тільки я думаю, що створено умови для того, щоб новий бюджет став одною з підвалин для того, щоб забезпечити виконання, в тому числі і цих умов.
Оці речі є в новому бюджеті?
Угу. І у мене тут запитання, ви говорили ще про споживчий попит, от якби його збільшення. Заробітня плата на рівні 3200, яку запропонували депутатам, якби ухвалити у бюджеті, от якби вона покращить цей, заактивізує цей попит?
Ну, я думаю, що в нашій країні це питання в значній мірі політизоване. Доки уряд не прийняв питання, не прийняв постанову про мінімальну заробітну плату, про це говорили всі, що воно потрібно, потрібно і потрібно. Коли уряд це тільки крок зробив, тепер бачимо, що дехто вже говорить, а може цього й не треба робити. Дехто говорить, що не треба мінімальної заробітної плати підтягувати мінімальну пенсію. Перший крок зроблено. Поставлена відповідна цифра мінімальної заробітної плати. Чи є ризики для бюджету і для дальнішого розкручування інфляційної спіралі? Я вважаю, що ризиків немає. І як бачимо, уряд зробив все для того, щоб відповідні цифри, відповідні грошові кошти в бюджеті на це були виділені. Дайте урядом працювати з цієї цифри, це підвищить в деякій мірі, звичайно, ризики є, що ми є відповідні форми для зрівняльники по певних категоріях наших громадян, але дай уряд працює, будуть ризики в 2017 році в першому кварталі, треба буде ставити перед урядом питання, приймати відповідні постанови, вносити модифікаційні зміни до самої суми і норм мінімальної заробітної плати і рухатися далі. Перший крок зроблено. Критикувати можна, робіть.
Так, ну ми ж запитуємо тільки, ми ж очікуємо.
Я відповів.
І ми запитуючи, ми хочемо знати відповідь, от якби як це відобразиться і на громадянах, перш за все, яких буде підзбільшувати заробітна плата.
Дякуємо вам.
Я думаю, що ті громадяни, які одержують мінімальну заробітну плату, будуть вдячні. Ті, хто будуть мати якісь питання, будуть ставити ж про її збільшення. Мінімальної грошей для нікого ще не було
Ну,
Ну, схоже,
багато.
запитання.
оцей результат тільки час уже покаже, а поки що час, наприклад, боротьби із корупцією, він іде.
Звичайно.
Ну, іноді, коли ми чуємо звіти, припустимо, від НАБУ, то кажуть, що допомагає не вимивати гроші з держбюджету, їхні зусилля допомагають, зокрема. Але ось давайте про корупцію і політичну корупцію, зокрема, і поговоримо далі. Про Олеся Довгого. Його чекають у САП, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, аби допитати, чи дійсно він брав участь в оборудках депутата-втікача Онищенка. Про це в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу розповів керівник спеціалізованої прокуратури Назар Холодницький. Щоправда, попросив не влаштовувати із жодного допиту телевізійного шоу.
Хай прийде, дасть покази. Або він має право відмовитися від їх дачі. Це його право. Але я ж вкотре наголошую, не треба перетворювати слідство на шоу з телекамерами, з допитами на телекамери. Це негативно впливає, і ми таким чином жодної об'єктивності досягти не зможемо і жодних результатів корисних досягти також не зможемо. Тому слідство повинно бути слідством, а не серіалом про лейтенанта Коломбо.
Втім, попри запрошення, Олесь Довгий не з'явився до антикорупційної прокуратури. Цю інформацію нам підтвердили у відомстві. Ми принагідно запрошуємо народного депутата у прямий ефір нашого телеканалу пояснити свою позицію у так званій справі Онищенка. Ну і, звичайно ж, запитаємо уже, куди діватися, пане Богдане. Ви не лише обіймали посаду міністра економіки, тобто ви не тільки державну чиновницьку посаду обіймали, ви були і політиком, і громадським діячем.
Я був і завідуючий кафедрою Національного економічного університету, чим і зараз є.
І громадський. Ну так, у вас багата біографія. Прекрасна. Давайте от з вами поговоримо про те, як ви оцінюєте, наскільки от якби справа, коли Онищенко робить заяви про корупцію політичну в Україні, може відобразитися у кримінальній справи безпосередньо в Україні, яким займається і антикорупційна прокуратура, і НАБУ. Прошу.
Я думаю, що справа Онищенка і антикорупційної прокуратури – це є власне справа Онищенка і антикорупційної прокуратури, які повинні зробити відповідні висновки, скласти відповідні підозри і рухатися далі.
А чому вони не роблять цих висновків?
Ну,
Досі Інтерпол Онищенка не шукає, а вас, наприклад, шукав.
це питання. Ну, <laughs> мене шукав, наприклад, я знаю, що коли була порушена кримінальна справа проти мене, мене Інтерпол вже шукав через 10 днів. Це питання не до мене, це питання до тих органів, власне, які проводять відповідні розслідування. Я думаю, що у нас досить ефективно працюють відповідні органи правоохоронного порядку. І прийде свій час, всі з усіма розберуться, навколо цього не треба створювати ніякого ажіотажу. Антикорупційна прокуратура займається своєю справою, журналісти займаються своєю справою. Я вважаю, що на все свій час тут поспішати не потрібно нікому.
Пане Богдане, ми вам будемо дякувати за коментарі. Подивимося дійсно. Почекаємо, як подивимося, проаналізуємо, як розгортатимуться події. Богдан Данилишин, міністр економіки України у 2007-2010 роках, був гостем каналу "112 Україна".
Дякую.